Тож, доброго дня, наразі у нас друга серія про цю машинку Schraerer Coffee Joy. Вона у нас 07.18, це я знайшов в менюшки. З цікавого вдалося запустити, спочатку був треш повний, бо вона з Голландії. Мало того, я коли збирав, там трохи намудрив з вимикачами наявності кришки зерна і меленої кави. І вона мені
У меня нет ответа на.
щось на голландській написала. От. Це був треш. Поки я зрозумів, що то значить. Плюс-мінус знайшов, що то, ну, коротше, жах. Ну, коли тобі машина пише на невідомій мові з скороченнями, яке там Google майже не знаходить. Було цікаво, коротше кажучи. Ладно, це цікавинка номер один. Номер два цікавинка, що ця машинка, вона для офісного використання 100%, тому там заход в меню через пін-код, якого немає. От просто немає. Пощастило, що пін-код всього з трьох значень, 5 позицій, 3 значення. Написав, звісно, продавцю цю машинку, чи можете ви підказати пін-код. Я поняв, що я пішов. Коротше кажучи, взяв я і пішов. Ну, ладно. Взяв, порахував, що насправді тих комбінацій 243. Думаю, о, та не проблема, зараз я всі проклацаю. І навіть на 6-7 вгадав. Коротше, тут комбінація 4 одиниці 3. Все я в менюшки знайшов цей тааль, ну це по-голландський язик, змінив на англійську мову. О, господи, це таке щастя було. Так, ну це то раз. Два. Капучинатор. Давайте я спробую його здобути. Добувається він не так, щоб то дуже і легко. Коротше кажучи. О! Це диспенсер-капучинатор. Тут хтось свиснув, отут вставляється отака деталька. От коштує вона 26 євро. Я спробував знайти вживану, але походу буду брати нову. Замовляти з Німеччини, бо здається мені, що це найшвидший варіант буде. Так, то таке. Наразі ми можемо потестувати американо еспресо. Давайте пробіжимося по менюшки. Раз ми вже тут. Так. Цікаво. Так, оп. О, телефон зможе знімати, та це крутяк. Давайте дивитися, що у нас дозволяє наша машинка. Так, виходимо. Менюшка П, як звісно, пише, ну, ви вже не зрозуміли, представте, що мені на голландській писало. Плюс-мінус це перехід по менюшки. Об'єм чашок. Логічно, логічно, нам не цікаво. А настройки напоїв, оце круто. Зараз покажу прикол.
Ви вгадайте пін в моєму випадку. 4 одиниці, а це тройка. Та-дам! Який я був радий, що я вгадав. Оберіть напій. У нас світиться то, що є. Тут з приколів, коротше, тут стоїть мікровимикач зверху. А у того, чого немає, то жикльор в капучинаторі. І той жикльор, якщо вставлений, він натискає на вимикач, і машинка знає, що все добре, в наявності. Зараз спробуємо. Я тут вимикач замкну, може, вона нам дозволить, щоб світились ці напої. Так, дивіться, об'єм води можна змінити. Міцність. Причому міцність з приколом. Я спочатку захожу, 100% написано, думаю, пф. А каву варить, ну от тут потьоки. От, на 100% там таблетки немає, жах, страх. А можна більше 100 набивати. Пу, йолки-палки, я як почав клацати. Ай, блін, проблемка, да, більше 150 не можна. Це печаль. Бо 150 я набив, кава виходить, в принципі, нормально, але на рівні Сеєко. Коротше, щось таке. Трохи дивно. Це будемо ще розбиратися, ладно. Передзмачування. А ну, що у нас? On, off, on і off. Ну, коротше, передзмачування on. Так, інші базові значення. Тут у нас теж заходимо, б'ємо піна. Мова англійська, ура! Ой, стоп, не чіпаємо. Все, приїхали. Так, час можна налаштувати, там, дату. В час, коли вмикається. Ну, скільки часу перед автовимкненням, тобто при простої тут стоїть просто працювати завжди. Жорсткість води, певне, вимкнено щось. Чи нема фільтра, нема. Звук є. Температура. От можна її трохи підняти, може, за рахунок цього у нас буде кава міцніша. Бо таблетку вона робить не дуже велику, скажімо прямо. Водяний бак. Так, я так думаю, що тут можна якось до водопроводу під'єднувати, але ну не знаю, я не бачив тут конектора. Може, це для всіх версій. Ну, коротше, не будемо чіпати. Скинуть фактор значення заводський. Нам не цікаво. Так, давайте ще менюшка. Що у нас є? Є ще лічильники. Давайте їх подивимося. Еспресо 4000, кафе. Коротше, кавомашина зробила 8000 порцій. Ти взагалі. От цікаво, може, ну хоча не схоже, що вона без молочної системи. Клапанів то багато. Навряд чи. Давайте я замикаю той мікрик і дивимося, чи зміниться нам наявність.
Так, ну для цього. Угу. Коротше кажучи, для цього треба кришу підзняти, я її прикрутив. Ну, наступний сюжет, коротше кажучи. Ладно. Це приїхали, меню подивились. Давайте зробимо каву. І заодно я той мікрик здобуду. Мені здається, що це версія для американо і еспресо тільки. І гарячу воду. Гарячу воду подає. Еспресо. Готує. Якщо трохи перебрати, як тільки що я зробив з помолом, то нічого гарного не виходить. Жорнова все ж розраховані по ходу на якийсь середній помол, а мінімальний з них видушити не вдасться. І що у нас дається? Кавомашина для готування американо еспресо з темного обсмаження. Ну, так, не дуже круто мені. От той частину капучинатора я подивився, там мікрик спрацьовує от в цьому положенні. Повинна з'являтись написи, що от підсвітка цих чашок, тобто капучино, лате, але вона не з'являється. І відсутність деяких запчастин щось мені підказує, що просто це версія така. Так, ну, так. А загалом модель прикольна. Давайте підсумуємо. Фірмово крута заварна система, вона може каву штампувати чашку за чашкою. От єдине, що версію краще брати з капучино, то взагалі це от варіація великих кавомашин, як на заправках, тільки в такому компактному форматі. Нічим вона, як мені здається, крім об'єму бойлерів від великого апарату, не відмінна. От, єдине, що ну, невеликий дисплейчик, але це все ж конструкція 12-го року, а то й 10-го. Це, допустим, хто знає, WMF Presto тільки в такому компактному корпусі. А так, все інше зроблено на 5 з плюсом, це крута машинка. Тобто, якщо знайдете, ну, я думаю, клас. Можна брати, можна користуватись, можна ставити в офіс. Єдине, що тут приціл на швидкість, а зовсім не на якість напоїв. Ну, як в більшості вендінгових апаратів. Щось таке. Дякую за увагу, до побачення.